Практично всі квадроциклісти їздили на Maxxis Bighorn першої або другої в його версій. Всі пам'ятають, наскільки м'якою та еластичною була резина в першій версії Maxxis, за що він став абсолютним всенародним улюбленцем. Всі пам'ятають, наскільки легеньким і, знову ж таки, дуже м'яким був Maxxis Bighorn другої версії, і за що його надзвичайно часто взували квадроциклісти на змагання, в тому числі найвищого рівня. Саме через те, що він був дуже легкий, дуже м'який, дуже зацепистий і стійкий в поворотах. Звичайно, що легшу шину двигуну крутити набагато легше, простіше, тому квадроцикли, взуті в Maxxis Bighorn два нуль, добивались надзвичайно високих результатів в чемпіонатах. Однак час не стоїть на місці, і шини теж випускають нові, розробляють весь час нові, технології не стоять на місці. І от вже кілька років, як ми всі маємо можливість їздити на Maxxis Bighorn третьої версії. Що в ньому покращили, що погіршили, для кого він підходить? От саме на ці питання я постараюсь відповісти в цьому короткому огляді. Що змінилося в Maxxis Bighorn три нуль, порівнюючи із попередньою версією два нуль? Насамперед став міцніший каркас. Якщо в версії два нуль розробники намагались зробити шину якомога легшою, і тому ця шина легко пробивалася якимись сучками, якимись зрубаними пеньками, іншими неприємними сюрпризами, да, можна було порізати її гострою каменюкою, то версію три нуль суттєво зміцнили саме її підошву, саме її каркас і боковину. Змінився теж трішки склад резини. Він став трішечки твердіший, він став витриваліший. Звичайно, він не дубовий, він не пластмасовий, але він став міцніший, порівнюючи з версією попередньою два нуль. І тепер він не стирається так швидко, як стирався другий Bighorn. Тепер він суттєво витриваліший. Ну і, звичайно, Зміна, яку неможливо не помітити, це сам малюнок протектора. По-перше, на передній шині, ви бачите, вона стала направленою. Вже немає цих діагональних ліній, є направлений чіткий малюнок протектора. Це суттєво покращує управління і це додає прохідності. Тому що, звичайно, направлений протектор в болоті, в грязюці буде гребти краще. На задніх шинах теж вони відійшли вже від класичних, просто прямих діагональних ліній. Тут тепер ламані лінії, тут тепер зигзаги, тут тепер ціла така мішанина з оцих зигзагоподібних ламелей. І це все зроблено для того, щоб краще чіплятися в поворотах. Тепер задок квадроцикла уже не закидає так в поворотах, його не зносить так, як це було з першою, другою версією. Тепер набагато чіткіше квадроцикл іде просто як по рейках. Це все завдяки цьому продуманому малюнку протектора. І по складу резини проговорю ще раз. Він, на мою думку, ідеально збалансований, бо все ще м'який, і я можу з легкістю його стиснути, зігнути ламельки пальцями, але він відчутно міцніший, ніж в попередній версії, яка, на мою скромну думку, була ну, трішечки занадто м'яка для повсякденного використання. Так, Bighorn два нуль підходив для використання на м'яких ґрунтах, на піщаних ґрунтах, на Поліссі. Прекрасно. Але для їзди по твердих покриттях все-таки стирався він занадто швидко, і тому багато хто його уникав. Ці шини підійдуть більшості. Ці шини, врешті-решт, вибрав я для установки на свій новий C F Moto літровий, який я придбав собі. І я надзвичайно задоволений цими шинами. Я задоволений, як вони поводяться на швидкості. Я задоволений, як вони поводяться в легкій грязюці. Звичайно, що це універсальна, це кросова більша шина. Вона не для глибокої грязюки. Але в легкій грязюці вони проходять з честю. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це одна з найвдаліших саме універсальних або кросових шин, які дуже-дуже підходять для швидкісних прохватів.
В тому числі і для гонок. Але підходять для більшості, які хочуть просто швидко кататися лісами, полями в своє задоволення. В нас сьогодні на огляді були Maxxis Bighorn три нуль.